Армія Р Ф намагається вийти на адміністративний кордон Дніпропетровської області. Понад пів тисячі північно-корейських військових загинули у війні проти України та атака на Муромський приладобудівний завод у Росії. Про все у новинному дайджесті за тридцяте квітня. Ворог вперто намагається прорвати оборону наших військ на Покровському напрямку і вийти на адміністративний кордон Дніпропетровської області, повідомляє Сирський. Приблизно шістсот військових з К Н Д Р загинули, воюючи на боці Росії в Україні, повідомили південнокорейські депутати з посиланням на розвідку. Загалом Пхеньян зазнав до чотирьох тисяч семисот втрат. Армія К Н Д Р адаптувалася до нових типів зброї, зокрема дронів, і за півроку участі у війні помітно покращила боєздатність. За це Північна Корея, ймовірно, отримала технічну допомогу у сфері супутників, дронів і П П О. Пхеньян підтвердив відправку військ та заявив, що допоміг відбити захоплені українцями території. Кремовані тіла військових доправлять додому з Курська. Дрони С Б У атакували Муромський приладобудівний завод у Росії, який виробляє обладнання для російського флоту та авіації. За даними джерел Суспільного, пошкоджено щонайменше дві будівлі та спалахнула пожежа. Завод спеціалізується на виробництві засобів ініціювання і запалювання боєприпасів для Збройних сил Р Ф. І з дві тисячі двадцять третього року перебуває під санкціями України та Є С. Верховна Рада продовжила можливість добровільного повернення військових, які пішли в С З Ч, до тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, повідомив нардеп Гончаренко. Також у застосунку «Армія Плюс» з'явиться можливість подати рапорт на повернення онлайн.